Плюс дві точки для виміру швидкості. У Хмельницькому збільшилася кількість ділянок із трукамами. Тепер правоохоронці із радарами мають право фіксувати рух на вулицях Степана Бандери та Прибузькій. Ще три локації залишаються незмінними.
Це вулиця Західноокружна, вулиця Прибузька, Степана Бандери та автодороги М-30 та Н-03.
Загалом по Україні таких точок 260. Раніше було понад 300, однак війна скоригувала географію їх розташування.
У регіонах, де тривають активні бойові дії, зокрема Донецькій та Луганській областях, прилади контролю за вимірюванням швидкісного режиму транспортних засобів тимчасово не використовуються, а в Запорізькій, Миколаївській, Сумській, Харківській та Херсонській використовуються частково.
Так само вплинув і аналіз аварійності. Додали ділянки, де ДТП трапляються найчастіше через льотчиків на дорогах. Згідно із ПДР, в населених пунктах України діють швидкісні обмеження – 50 км за годину. За перевищення передбачена адмінвідповідальність. Правоохоронці мають право зупиняти транспортний засіб на місці, розглянути справу і одразу винести постанову.
Відповідно до статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, водій за вказане правопорушення несе відповідальність у вигляді штрафу в сумі 340 гривень.
Та за словами адвокатів, Україна ще дуже лояльна до водіїв-порушників.
Штрафи можуть бути 340 гривень, якщо це сума, така сума сплачується, коли штраф передбачений за покарання більш, вірніше, 50 кілометрів, коли особа не більше 50 кілометрів перевищила швидкість, а коли більше, то це вже штрафи 1700 гривень. Власне, на відміну від інших держав, в Україні все-таки є оця така лояльна межа, до якої взагалі немає штрафів, це до 20 кілометрів, порушення переважно дають попередження. А в Німеччині, наприклад, то є навіть від 1 кілометра.
Та дотримуватися правил мають і патрульні. Здійснювати фіксацію можна тільки на ділянках доріг, де встановлені дорожні знаки, що попереджають водія про фото-відеофіксацію. І сам прилад TruCAM мають використовувати за інструкцією.
Тому що він є незаконний. Ну і якщо, наприклад, відбувалася фіксація в автоматичному режимі на TruCAM, а TruCAM повинен бути встановлений все-таки в ручному режимі. Тобто на штатив не можна. Такі випадки теж бувають. І, власне, з цих підстав можна дійсно оскаржувати.
Самі ж хмельничани кажуть, про фіксацію швидкості у місті не знали та правила дорожнього руху, переконують, не порушують.
Ні, не знали. Не порушуємо ніколи. Чемні виховані водії.
Мене не штрафували, я не порушив.
Ні. Так, я не порушую правила.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини 33 телеканал.